Обробляли і мокрі. Ми приїхали, ви вже стоя.
Що? Так дощ іде.
Слухайте, ну чого ж я сухий, а вас дощ іде? На, де він той дощ? Коли він це був? Півгодини назад цей дощ ішов.
Не знаю. Вже йдіть, море, ще нам зачитайте, може ще там чимось, я не Я, я за себе відповідаю, я скажу, що це не моє.
Ви відповідаєте за себе, а не мене кудись посилаєте. Відповідаєте за себе.
Не треба було мені в лодку їх кидати.
Відповідайте. А, ну да.
Ну да.
Багато чого не хочеш. Може, вас треба, вибачте, за що ви займаєтеся порушенням і минуть.
Який порушник?
Браконьєрство під час нерестової кампанії ви займаєтеся.
Ну, я на лодку йшов.
На території природно-заповідного фонду, який національний парк.
А це вже є браконьєрство.
Ви знаходитесь в національний парк.
Який? Що йду на лодку?
Я та, а як же?
Ну, хорошо, я плачу штраф за порушення.
Тим більше лодка не ваша. Документів у вас
Немає.
Немає.
Що ж вам як медом пома- помазано в П З Ф, а?
Що?
в природно-заповідному фонді ви знаходитесь.
В фонді.
Як ви цікавте, де ви хоч знаходитесь. От, згідно так, оцей судак в П З Ф дев'ятсот три гривні.
Да, судачок, да. П З Ф, П З Ф, да.
дев'ятсот три гривні. Поштучно, да, незалежності від розміру. Лящ триста одна, сазан шістсот дві.
Що ж, як бачимо, такий вопіющий факт браконьєрства, який нам трапився
Який браконьєр?
От, бачите, сазан.
зараз. І от сазанчик є, да.
Сазан шістсот дві гривні.
Так.
Також незалежно від розмірів.
Хлопці, а риба ж йде на нерест.
Ну, наверное, я ж не
Ну як не?
Ви не знаєте, що нерестова кампанія?
знаю, я що сітки ставив.
А що ж ви робили?
Ну, я їх не ставив.
А хто ж?
А що ви чужі, чужі трусили?
Що в чому чужі? Я вам ще казав, що я йшов, цепився з мотором.
А чого ви ночі оце тут ходили?
З мішками.
З острова йшов.
З якого, як ви тільки що вийшли з бази, з якої острова?
То не може не я йшов.
Так ви чітко видно, що ви були.
Може не я.
Ну чітко видно, ми всі трьох.
Ну покажіть, де чіт.
Чітко видно, проплітено, все видно, що ви йшли. Напередок в цьому.
А чого ж я не приходив, коли сітки витягали?
Ну ви при присутності з ваш витягли, переходьте.
Та як що присутній? Це не мої сітки.
Ну ви будете доказувати в суді, можете, вам суд медаль дасть, то ваше право. В суді можете один.
Може вам да?
Може мені дадуть, а може вам медаль, премію дадуть.
Прив'язуємо його, да?
Да.